Ліда сиділа на лавочці біля могили свого чоловіка. Не стало його рік тому. Ні, жінка не плакала, бо розуміла, ніхто не вічний на цій землі. Усі ми рано чи пізно підемо у засвіти, а її Михайло якраз 70-й минув, коли поставили страшний діагноз. Пішов тихо, казав, щоб не плакала і не тужила. Поруч з Михайловою могилою із дорогого надгробку всміхається Марія, перша дружина Михайла. Яка іронія долі! Колись Ліда і Марія були найкращими подругами, а потім стали дружинами одного і того ж чоловіка. Люди в селі засуджували Ліду, мовляв, відбила чоловіка у найкращої подруги. Та насправді все було не так просто. Ліда і Марія дружили з дитинства. Першою вийшла заміж Ліда, в село на роботу приїхав хлопець із Східної України. Перше палке кохання після кількох місяців закінчилося тим, що Ліда зрозуміла, що чекає дитину. Іван, так звали цього хлопця, не відмовився узаконити стосунки, та через рік поїхав на батьківщину і звідти уже не повернувся. Залишив Ліду з маленьким синочком на руках. А невдовзі прийшла трагічна звістка. Не стало Івана за доволі незрозумілих обставин. В селі без чоловіка ніяк, тому коли до Ліди почав свататися сусідський хлопець Богдан, хоч і не був до душі жінці, все ж таки погодилася. Невдовзі і донечку йому народила. Так би й прожила з нелюбом до старості, та захворів Богдан, і невдовзі теж у засвіти пішов. У 26 років Ліда вже була двічі вдовою, з двома маленькими дітьми на руках. Марія ж після навчання потрапила по розподілу на роботу на південь. Там і заміж вийшла за Михайла, двійко синів йому народила. В рідне село повернулася через хворобу матері. Думала ненадовго, а вийшло, що назавжди. Майже після 10 років розлуки колишні подруги знову заприятелювали. Марія частенько кликала в гості свою овдовілу подругу, жінки засиджувалися вечорами у довгих розмовах про життя і долю. Ніколи не скривала перед подругою Марія і того факту, що вона зовсім не любить свого чоловіка, а заміж вийшла лише тому, що важко їй було на чужині одній. Михайло видався Марії порядним хлопцем, але не більше. Думала, любов прийде з роками, та не прийшла. Часто в задушевних бесідах скаржилася жінка подрузі. Навпаки, такий він мені осоружний, що вже кілька років спимо з ним в окремих кімнатах. Та куди його подінеш, дітки ж ростуть. Якось Ліда забігла до Марії позичити граблі, бо мала роботу в саду. Подруги вдома не було, на подвір'ї сидів сумний Михайло. Ліда попросила інвентар, і на превеликий подив Михайло сам запропонував свою допомогу. Мовляв, все одно вдома без діла сиджу. Роботу зробили вдвох дуже швидко, тому Ліда, як годиться, запропонувала Михайлові чарчину, а до чарчини пиріжків з капустою смачненьких наварила. Михайло їв їх з таким апетитом, що Ліді аж дивно було. Після третьої чарки у чоловіка трохи розв'язався язик. «Хороша ти, Лідо, і зварити, і напекти, і поговорити. Тобі б ще чоловіка нормального».
Якби ж то, та де його взяти, з сумом відповіла жінка. Та з тобою можна одружитися навіть тільки за ці вареники. Он якої смакоти наготувала. А моя Марія, я вже й забув, коли для мене вареники ліпила. На усіх наступних посиденьках у подруг Ліда все частіше стала помічати, що й справді поваги у Марії до чоловіка нема ніякої. Давно живуть як чужі люди, їсти жінка чоловікові теж давно не готує. І в якийсь момент так шкода стало Ліді Михайла, а тут ще з його сторони вона почала помічати якісь знаки уваги. Чоловік шукав найменшої нагоди, щоб прийти до Ліди і допомогти. Зате отримував смачний і ситний обід. Було вже Михайлові за 50, коли запропонував Ліді жити разом. Так і зійшлися. Марія, хоч і давно не мала почуттів до Михайла, якось не дуже добре сприйняла цю новину, що чоловік іде до колись найкращої подруги, тому зі злості припинила з ними будь-яке спілкування. Прожила Ліда з Михайлом майже 20 років. Добре було їй з Михайлом, бо припав до душі він їй, та ще й чоловічі руки в селі завжди знадобляться. Першою у засвіти пішла Марія, через рік Михайло. Ліда знову залишилася одна. Часто ходить на могилки двох близьких людей. Сподівається, що і Марія, і Бог простять їй її гріх.